Навчайтеся і читайте, читайте книги серйозні, життя зробить усе інше. Федір Достоєвський. Вітаю вас! Ви дивитеся програму «Книжковий кошик». Одна із книг, яку ми сьогодні вам презентуємо, має назву «Вітражі». Наш сьогоднішній випуск теж подібний до вітражів. У ньому будуть книги художні, історичні та публіцистичні. А ще буде розмова з сучасним українським письменником, книги якого особливо активно читають останнім часом, автором роману «Чорний ворон» Василем Шкляром. Тож лишайтеся з нами. Сьогодні у книжковому кошику «Вітражі» Міли Іванцової, новий роман київської письменниці про життя, подібне до клаптикової ковдри. Постаті епохи Олекси Підлуцького, сім нарисів українського журналіста про визначних світових лідерів, для яких понад усе були демократія, віра та національна ідея. ка ге бе та інші Ігоря Померанцева, вірші та есеї російського письменника-дисидента, перекладені українською. Природа та населення Слобідської України – науково-популярний посібник тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, який знайомить нас із природою та історією Харківської губернії. Тисяча одна книга, яку потрібно прочитати. Інформація про книги, які вразили світ і стали класикою. Минулого року книжковий кошик знайомив харків'ян із першим романом київської письменниці Міли Іванцової «Родовий відмінок», книгою про радянські пологові будинки, дружбу та материнство. Нещодавно з'явився новий роман Іванцової «Вітражі», однією з головних героїнь якого є класик французької літератури Франсуаза Саган. Попри те, що книги Міли Іванцової вже встигли віднести до так званої жіночої літератури, на відміну від багатьох сучасних авторок, Міла Іванцова не просто описує жіночі долі, робить головним героєм саме жінку, але й дуже ґрунтовно працює над сюжетом.
Попри те, що, безперечно, якийсь період студентського свого і далі викладацького життя, очевидно, вона вклала в опис, в сюжет цього роману, але книжка певною мірою виступає різновидом альтернативного роману в стилі альтернативної історії. Річ у тім, що цілком за французькими структуралістами і пізнішим бомондом літературоцентризму світового в цю Досить негрубу книжку вставлено мало не дві, мало не три вставні частини, так звана вставна новела і мало не вставний роман.
З чого складаються вітражі Міли Іванцової? Авторка розповідає нам історію головної героїні, додає її листи, написані, до речі, самій собі. В такий спосіб вона робить екскурси в минуле, вставляє шматки із книги із провокативною назвою «Моя бабуся спала з Саган», фрагменти з інтерв'ю та мемуари бабусі героїні. Недарма роман Міли Іванцової має назву «Вітражі», і недарма так часто у книзі згадується клаптикова ковдра. Життя героїні теж складається зі скалок, клаптиків минулого, сучасного і майбутнього.
Перекладачки з французької замовив написати, перекласти роман Франсуази Саган. Такий нехитрий сюжет. Вона живе на приватній квартирі, займається перекладом, трапляються в неї романи, вона заодно описує свою буремну юність, яка відбувалася в Києві, але тим часом вона копає, розкопує, додає, уявляє, бачиться у снах, вписується в інтерв'ю, репортажі французького, клас, французького класика Франсуазу Саган.
Як може на лист, написаний самій собі, надійти відповідь? Як може незроблений переклад бути надісланим до видавництва? Яка доля чекала на француженку, що врятувала життя радянського генерала? Що насправді приховують інтимні откровення доньки буржуа, безтурботної експериментаторки Франсуази Саган? Читайте «Вітражі» Міли Іванцової. Наша наступна книга для інтелектуалів, політиків, громадських діячів і тих, хто любить читати про видатних людей. А ще її дуже зручно носити з собою і читати окремими розділами. Постаті епохи Олекси Підлуцького. В одному з перших випусків книжкового кошика ми презентували вам книгу українського журналіста-міжнародника Олекси Підлуцького «Постаті ХХ століття», в якій автор розповів про політичних лідерів минулого століття. Але на цьому журналіст не припинив свою дослідницьку діяльність. І ось минулого року видавництво «Дух і літера» видало третю порцію нарисів Олекси Підлуцького, в яких проаналізовано дитинство, навчання, громадську та політичну діяльність, здобутки і прорахунки семи видатних людей минулого століття. Цього разу це не лише політики. Папа Римський Іван Павло Другий, єдиний слов'янин, який очолив католицьку церкву. Віллі Брандт, канцлер Німеччини, який перетворив Західну Німеччину на потужну європейську державу. Давид Бен-Гуріон, засновник держави Ізраїль. Лех Валенса, робітник без вищої освіти, який став першим президентом Польщі, обраним демократичним шляхом. Олександр Дубчек, перший секретар Ц К Комуністичної партії Чехословаччини, який побудував у своїй державі соціалізм із людським обличчям. Урго Калева Кекконен, президент Фінляндії, який обіграв К Д Б і Сталіна. Олексій Косигін, який шістнадцять років був прем'єр-міністром Ес Ер Ес Ер.
Олекса Підлуцький не є істориком. Оповіді про великих людей він пише цікаво і невимушено. Відтак ця книга може замінити чи доповнити підручники із всесвітньої історії. А ще і на цьому, наголошує автор, є обов'язковою для прочитання українцями напередодні виборів. Якщо оминути набридливі дискусії про те, навіщо українською перекладати твори російських письменників і визнати, що такі переклади справді потрібні, бо ж вони розвивають мову, то книга Ігоря Померанцева «ка ге бе та інші» є справді унікальною подією, бо ж до неї увійшли його есеї та поезії, перекладені українською. Письменник, правозахисник Ігор Померанцев пише російською, хоча завжди шанобливо ставився до української мови. Саме вона, говорить письменник, допомагає йому відчувати корені. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Ігоря Померанцева заарештували в Києві за поширення антирадянської літератури. Оскільки Померанцев був представником російської літератури, його не відправили до таборів, а дозволили емігрувати. дві тисячі дев'ятого року видавництво «Граніте» видало українською книгу Померанцева «ка ге бе та інші». До неї війшли два цикли віршів Померанцева. Перший написаний ще до депортації, другий було створено нещодавно. Окрім віршів, у книзі подано переклади есеїв Ігоря Померанцева.
Вийшов такий дуже цікавий портрет доби, певний такий історично-культурологічний зріз того середовища, середовища радянських дисидентів чи осіб, які не були, можливо, відкритими дисидентами, але от, власне, в оцих от інтелектуальних колах спілкувалися, передавали один одному якийсь самвидав і знаходилися під от певним таким от наглядом ка ге бе та інших.
Незважаючи на назву книги, Ігор Померанцев називає її дуже доброю. Харківський письменник Сергій Жадан додає: «ка ге бе та інші» книга життєствердна, її наскрізь пронизує ідея свободи.
Мені ця книга сподобалася чим? Тим, що це певна така компіляція, тут не лише вірші, а тут вірші з есеями, з фотокарточками, це вийшов такий.
Герой цієї книги – людина, яка не може існувати без зовнішньої та внутрішньої свободи і намагається вирватися за межі закритого тоталітарного суспільства. На думку Жадана, ця книга не лише для любителів поезії, але й для тих, хто цікавиться історією Радянського Союзу сімдесятих-вісімдесятих років.
Мені ця книга сподобалася чим? Тим, що це певна така компіляція, тут не лише вірші, а тут вірші з есеями, з фотокарточками, це вийшов такий ніби родинний альбом.
У своїй книзі Ігор Померанцев згадує багатьох українців, яких уже немає в живих, але саме вони, вважає автор, заслуговують на те, щоби називатися культурними героями України. Нам дуже потрібен Померанцев як текст, як письмо, як те, що читають очима, зазначив у передмові до книги український письменник Юрій Андрухович.
Чи пам'ятаєте ви шкільні уроки природознавства? Теоретичний матеріал більшості школярів видавався нудним і непотрібним, тоді як практичний, а це були прогулянки та екскурсії, не міг не подобатись. Якщо, подорослішавши, ви вирішили надолужити прогавлену природознавчу теорію, радимо вам репринтне видання початку минулого століття «Природа та населення Слобідської України». Издательство «Союз» Харьковского кредитного союза кооперативов. Природа и население Слободской Украины. Пособие по родиноведению. Саме такий вигляд мала титульна сторінка видання тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, присвяченого природним та етнографічним особливостям Харківської губернії початку минулого століття. Репринтне відтворення цієї раритетної книги минулого року здійснило харківське видавництво «Сага». Складно повірити, що автори книги не мали можливості працювати в бібліотеках та архівах. Вони покладалися лише на власну пам'ять.
Ця книга видавалася у ті часи, коли просто під вікнами стріляли, коли влада мінялася, ну, майже не щотижня у місті.
Поза тим, автори книги вірили, що революційні події триватимуть не вічно і що невдовзі в Україні зійде зоря нового життя. А щоб розбудувати незалежну державу, потрібно знати свій край, його минуле, природу, позитивні і негативні риси. Саме тому книга замислювалася не як наукова, а як популярна. Вона мала бути зрозумілою і цікавою навіть вихованцю двокласної сільської школи.
У ній взяли участь, ну, визначні наші краєзнавці, слобожани, ну, достатньо назвати от хоча б два прізвища. Талієв, професор, який, власне, відповідав за природу, так мовити. А серед тих, хто писав про населення, був, ну, Талієв був відомим біологом, а етнограф Микола Федорович Сумцов писав тут розділ про етнографію.
Книга знайомить нас із рельєфом, кліматом, корисними копалинами, рослинним і тваринним світом Харківської губернії. Науковці Федоровський та Барвінський написали для цього видання історію Слобідського краю. Особливо цікавою сьогодні є етнографічна частина, підготовлена професором Сумцовим. В ній описані склад населення, житло, одяг, їжа, свята, сімейний устрій, вірування, народна медицина слобожан.
Книга дійсно дає таке комплексне уявлення про наш край і залишалася, до речі, досить довго протягом, ну, скажімо, півстоліття, ну, майже єдиним таким популярним, науково-популярним посібником з краєзнавства.
Наш сьогоднішній випуск особливий ще й тим, що він є сімдесятим. Так, на каналі А Т В К вже з'явилося сімдесят програм про книги. Якщо взяти до уваги, що у кожній програмі ми розповідаємо вам про п'ять книжок і ще п'ять вам рекомендує наш гість, вийде, що за два роки існування програми у нашому кошику побувало сімсот книжок. Отже, наш кошик такий міцний, що зможе витримати і наступну книжку. Ще один порадник видавництва «Магма» для тих, хто любить обирати книги за різними списками та рейтингами. Тисяча одна книга, яку потрібно прочитати за редакцією Пітера Боксела. Видання, яке містить інформацію про книги, що вразили світ, отримали схвалення критиків і стали справжньою класикою белетристики. Книги розміщені в хронологічному порядку. Відкриває цей список «Тисяча й одна ніч», «Золотий осел Апулея», «Гаргантюа і Пантагрюель Рабле», а закривають романи сучасних письменників Жозе Сарамаго, Кадзуо Ісігуро, Харукі Муракамі, Мішеля Уельбека, Віктора Пелевіна. Для того, щоб скласти список справжнього книгомана, було створено спеціальну міжнародну групу експертів, до якої війшли критики, журналісти, науковці, видавці і письменники. Щоправда, серед останніх відомих сучасних світових літераторів ми не відшукали. До кожної книги, яку настирливо нам радять прочитати, подається інформація про автора та короткий критичний нарис. Це, до речі, найцінніша особливість цього видання. Тут ви відшукаєте не переказ книги, а саме оцінку фахівця. Цю книгу передовсім потрібно використовувати як довідник чи енциклопедію. Приміром, хтось вам порадив прочитати роман Аравінда Адіги «Білий тигр», яка принесла молодому індійському авторові Букера. Або ж ви пообіцяли подрузі подарувати якусь книгу Набокова, але не знали яку. Або ж ви поставили собі за мету перечитати найкращі книги нобелівських лауреатів. І ось тепер ви можете обирати, чи «Прощавай зброя» Хемінгвея, чи «Людина між небом і землею» Сола Белоу, чи «Пансіон Мірамар» Нагіба Махфуза, чи «Чарівник із Любліна» Ісаака Зінгера. Звичайно, у кожного читача має бути свій список книг, які він мріє прочитати. Але те, що ця книга його суттєво розширить, беззаперечно.